Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо, запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого інтерв'ю на хвилях Radio NV, також на нашій YouTube-платформі, сторінці Radio NV. Ви можете на нас, по-перше, звісно, підписатися, по-друге, ставити свої запитання, писати коментарі, долучатися, по суті, стаючи учасниками будь-якої з наших бесід. Пишіть ці коментарі, ставте вподобайки до відео. Ми ж розпочнемо, поговоримо про те, як і куди рухаються дронові технології в Україні, тому що це, безсумнівно, зараз один з найголовніших напрямків, в які вкладаються наші компанії з оборонно-промислового комплексу, і, і якими будуть ці технології, можливо, вже в осяжному майбутньому, тому що все частіше і частіше з'являються думки про те, що от це зараз жах на фронті в сенсі кількості дронів, а яким, а яким буде поле бою там за півроку, умовно кажучи, коли є великі надії, що і ми станемо в цьому процесі першими, що буде досягнуто певної автономності для дронів, що буде використовуватися вже поняття не одиничних платформ, а, власне, роїв дронів. Отже, про це і не лише поговоримо з Ярославом Ажнюком, генеральним директором компанії «Четвертий закон». Вона виготовляє системи якраз таки автономності для дронів, тобто дуже вузька, але дуже перспективна і цікава тематика. Ярослава, добрий день.
Вітаю, Василь.
Ви знаєте, я розпочну, напевно, з певних таких більш широких, радше навіть не стільки технологічних, скільки, а, можливо, адміністративних питань у сенсі розвитку дронових наших технологій. Якщо раніше я чув неодноразово від наших виробників, зокрема, або не від виробників, а від чиновників, в дискусіях про перспективи дронів там, на Заході, наших українських дронів, це в контексті там обговорень теми експорту, відкриття експорту озброєнь і тому подібних речей, то я чув таку тезу, що ну це ми від бідності, умовно кажучи, робимо дрони, еф пі ві і тому подібні речі. От подивіться, Ізраїль має авіацію, і він знищує просто все, що є в Ірані, маючи такі доступні можливості. А от ми від бідності створюємо дрони, хоча зараз якби ця теза частково опозиціонується, тому що багато країн почали звертати увагу на дронову тематику, розуміючи, що це реальні перспективи майбутньої війни. І в числі от останніх, наприклад, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Україна та Велика Британія запускають мегапроєкт з спільного виробництва дронів. У дрони вкладаються всі. Норвегія, Данія, Велика Британія, Литва, Латвія, Естонія – всі вкладаються в дрони, особливо якщо це брати нордичні країни, всі вони цього прагнуть. То от ми зараз в цій точці, по-перше, давайте, давайте реально подумаємо, а от Велика Британія – мегапроєкт. Що нам можуть дати британці, чи то радше ми їм дамо, а вони нам дайте, будь ласка, гроші?
Так, е, ну, дивіться, в моєму розумінні визначення стратегії – це план перемоги з, унікальні, з, з використанням унікальності твоєї ситуації. І в Україні зараз є багато труднощів, але одна є величезна стратегічна перевага – це те, що ми ведемо вже одинадцять років війну з Росією. Це стратегічна перевага, яку ніхто від нас не хоче і не може забрати. Так? І ми її маємо використовувати, і це точно те, що ми робимо, точно те, що розуміє і пан Умеров, і взагалі влада в країні. А, і тому ми укладаємо ось такі от союзи. Зрозуміло, що в Британії є багато класних напрацювань, сильних технологій, розробників, індустріальний потенціал, гроші врешті-решт. Але у нас є ось цей от досвід використання, застосування цих нових технологій, який є абсолютно безцінний.
А я, ну, я, власне, питання в мене полягає в тому, що чи ми, е, чи, чи це зброя для бідних, чи це зброя реально майбутнього, от якщо так говорити про ці технології.
Це точно не зброя для бідних. Це, це наступний етап розвитку зброї, який дуже сильно використовує а, спроможності програмного забезпечення, в той час як а, більшість такої класичної зброї, а вона не була створена з розумінням того, що існує така річ, як програмне забезпечення, яке може постійно оновлюватися, яке поєднує різні компоненти в мережі і так далі.
Мовно кажучи, в артилерійський боєприпас не можна зашити якийсь софт.
Саме так, саме так. І в танк, і навіть винищувачі п'ятого покоління, так, вони сильно комп'ютеризовані, але вони не зроблені з парадигмою софтверу з самого початку. І так як, е, наприклад, африканські країни багато пропустили поширення наземного телефонного зв'язку, а і зразу перестрибнули до е, мобільного зв'язку, е, є така повторюваний, скажімо, тренд в технологіях, в історії технологій, що інколи певні технології перестрибуються певними суспільствами не з доброго життя, так, але потім ці суспільства стають кращими, передовими в наступному поколінні технологій. Наприклад, в Китаю значно розвинутіші аеропорти, ніж в Сполучених Штатах, тому що Сполучені Штати мали підтримувати інфраструктуру аеропортів ще з шістдесятих, а Китай зразу почав будувати їх, умовно кажучи, в двотисячних. Те саме зараз відбувається з Україною.
Я, до речі, про Китай ще чув таку тезу, це, здається, на якомусь із панельних дискусій Олег Гороховський висловлював цю тезу, що Китай пропустив період розвитку використання мобільних телефонів, але вже швидко перескочив на мобільний інтернет і на інші типи інтернету. Тобто він якби з мобільної ери перейшов в інтернет-еру значно швидше.
На смартфони. Так, те саме відбувається зараз з дронами, і це не було можливо іще донедавна, тому що е, мав розвинутись цілий ряд ключових технологій. А революція смартфонів почалася там фактично у дві тисячі восьмому — дві тисячі сьомому році з появою айфонів, і вона призвела до здешевлення цілого ряду електронних компонентів від камер до е, інерційних систем, акселерометрів, гіроскопів, до батарей, що дуже важливо. Паралельно з цим розвивалися технології моторні, наприклад. Та? І якщо ті е, дрони, які використовувалися на початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, вони там могли повисіти п'ять-десять хвилин, піднятися на п'ятсот метрів і опускались, що вже було дуже класно. То зараз у нас є дрони недорогі, невеликі еф пі ві, які літають на сорок кілометрів, несуть значний вантаж, а і, власне, спричиняють шістдесят до вісімдесяти відсотків всіх уражень на фронті. Тобто це лише в останні, а, умовні п'ять років стали технологічно можливими ці речі. І паралельно розвивається софтверна складова, і в тому числі нейромережі, які є основою для штучного інтелекту. І тому ми зараз стоїмо на такому етапі розвитку технологій, коли вперше дійсно стають можливими і масове застосування дронів, і використання штучного інтелекту в них. І це, звичайно, змінює повністю всю парадигму бойових дій на дуже багатьох рівнях, від тактичного з використанням еф пі ві дронів, а до операційного і стратегічного, до е, спецоперацій, до кібервійни і до інформаційного простору, де також ці технології штучного інтелекту дуже активно використовуються.
Тобто я правильно розумію, Ярославе, що ми зараз, ну, якщо так брати за аналогією, ми як Китай або як країни Африки можемо перескочити, я не знаю яку еру, але перескочити вперед в еру штучного інтелекту.
Еру власних винищувачів п'ятого покоління. Скоріш за все, винищувачі реактивні, які буде робити Україна, будуть безпілотними.
Тобто ми говоримо саме про перескакування технологій військових, хоча це ж все впливає, по суті, і на цивільне життя, як таке. Це ж, це ж парадигма загалом, в принципі, цивілізаційного розвитку. Якщо ми, ну, Україна виходить, намагається зараз за рахунок військового розвитку перескочити в цивілізаційному розвитку на еру штучного інтелекту, яка, вочевидь, ну, завойовує світ.
Безумовно, безумовно, це один з факторів. Зрозуміло, що дуже багато є факторів у грі, але так, ми величезний пласт технологічного розвитку пробіжимо десь екстерном, так, тому що це просто єдина, єдина вимога для нашого виживання.
Штучний інтелект бояться. Ну, це ж об'єктивна така реальність, його бояться, що, знаєте,
Я не знаю, хто боїться, я його активно використовую, я не знаю, ви, ви використовуєте там чат джі пі ті чи Gemini якийсь?
ну, звісно, звісно, я теж використовую, хтось, знаєте, більш примітивно використовує, хтось ширше використовує. Я просто кажу про таку загальну, як сказати, поширену думку про те, що це дуже, це як гра з вогнем. Роботи прийдуть, захоплять людей.
Ну, коли люди вперше підкорили вогонь, вони спочатку теж його боялись, і книжок боялись, і спалювали, так, і верстатів, і були лудити, які протестували проти технологій. Якщо нас чогось вчить історія технологій, це те, що рух технологій вперед неможливо спинити, але його можна очолити. А тому програють ті, хто будуть боятися, переможуть ті, хто підкорить собі ці технології, буде їх використовувати собі на користь. Зрозуміло, що наші противники, наші вороги, безумовно, будуть використовувати все, що вони можуть.
Давайте поговоримо про військові технології, от якими вони стратегічно розвиваються, куди ми рухаємося, куди ми рухаємося. От я так дуже широке поле для запитання вам, для поля для відповіді вам даю, для того, щоб от зрозуміти, Ну, а от справді, куди ці технології нас приведуть? Тому що е, люди хочуть почути просту відповідь, та це там нас приведе до перемоги за ікс років, це до, приведе нас до зупинки фронту за ікс місяців, це приведе нас до, я не знаю, знищення Російської Федерації за, за ікс років. Е, я розумію, що, напевно, такої відповіді в принципі не існує, але загалом куди, куди ми рухаємося? Тобто без цієї візійності дуже важко, в принципі, планувати, напевно, своє майбутнє.
Та, звичайно. А зрозумілою є одна річ, що е, перевагу в бойових діях матиме е, та країна, те суспільство, яке зможе побудувати систему е, швидшого створення інновацій. Недостатньо одної якоїсь технології або одної інновації для того, щоб перемогти у війні, або для того, щоб е, справді зміцнити обороноздатність, що насправді, я вважаю, має бути ціллю е, зміцнення обороноздатності. Ем, але створення екосистеми, яка допомагає створювати для ворога за одиницю часу п'ятдесят викликів, а доки ворог за цю одиницю часу може знайти відповідь лише на двадцять з цих викликів, це дасть обов'язково кумулятивний ефект і призведе до перемоги. І ми, звичайно ж, в Україні маємо працювати, щоб це сталося на нашій стороні. Ворог також е, займається технологіями, а дуже активно має велику базу, має доступ до е, і Китаю, і е, великої наукової бази, і грошей, і так далі. А, на мою думку, є дві надзвичайно важливі технології, які матимуть величезний вплив на світ взагалі в наступне десятиліття. І обидві вони пов'язані зі штучним інтелектом. Одна з них – це така кінетична технологія, так, це повна і масова автономність дронів. Повна автономність означає, що дрон фактично стає таким програмованим. З телефону йому можна сказати, яку задачу йому робити. Він піднімається, летить, наприклад, знаходить ворога в заданій ділянці фронту, скидає на нього боєприпас, знімає результат цієї дії, повертається назад, сідає, де йому кажуть. Це все він може робити абсолютно не підвладний ніякому ребу, так, повністю автономно за рахунок штучного інтелекту на борту. І коли таких дронів на фронті є мільйони і десятки мільйонів, це абсолютно змінює використання і майбутнє взагалі. Зрозуміло, що ці технології, вони, вони вже дуже близько, вони в якійсь мірі вже використовуються зараз, але не так комплексно. Вони вже до кінця цього року, я переконаний, ми побачимо значно більше, наступного року це почне масштабуватися.
Ярослав, я, я приб'ю, а от в якій мірі вони використовуються зараз? От які є практичні приклади такого використання? Операція «Павутина», яка відбулася Службою безпеки України на території Російської Федерації?
Нам невідомо точно про використання якихось систем автономності в операції «Павутині». Про це не було офіційно сказано. Офіційно було сказано, що це були дрони, які керувалися а, віддаленим зв'язком. А, безумовно, геніальна операція, так, і вона є лише таким натяком на те, що може відбуватися в майбутньому. А, те, що ми бачимо, це, звичайно ж, системи а, так званого наведення останньої милі, які допомагають дронам на фронті долати РЕБ ворожий, долати радіогоризонт, збільшувати точність застосування цих дронів, щоб вони влучали прямо в ціль. Це коли пілот, вже бачачи ціль, здалеку, звисока може на неї навестись, натиснути перемикач на своєму пульті, і далі дрон повністю автономно влетить в цю ціль. А це технології, які впродовж там останнього року-півтора розвивалися, тестувалися, але лише зараз, лише, я думаю, починаючи з цього літа, вони почнуть впроваджуватись більш масово. Це також технологія автономної навігації, а коли дрон може не покладатися на е, сигнали джі пі ес, а навігувати за тим, що він бачить на полі. Це певні початкові технології роїв або групових польотів, коли пілот керує лише одним дроном, але за ним летять інші дрони, і далі пілот може перемикатися між ними в момент застосування.
Це використовується вже на фронті, от такі от рої, рої дронів?
Це скоріше групи дронів, ніж рої, так, можливо, більш коректно називати. Вони використовуються, але не масово. Потрібно розуміти, що перші еф пі ві-дрони там в Україні почали застосовувати в тому сенсі, в якому зараз, ще в двадцять другому році. В двадцять третьому році почали масштабувати. В двадцять четвертому році їх було понад два мільйони використано. Тобто іде, завжди проходить час від першого застосування і першої готовності технології до того, доки вона дійсно масштабована на мільйони. Але, знову ж таки, це відбувається і це не спинити. Друга дуже важлива така технологія – це, власне, технологія інформаційної війни. І це технологія
Тобто давайте зафіксуємо перше, щоб ніхто не загубився. Перше – це автономність дронів, от куди воно рухається все зараз на полі бою.
повна і масова автономність, так.
І друга – це інформаційна війна.
Друга – це інформаційна війна. Справа в тому, що е, Москва і взагалі авторитарні режими а, століттями ведуть цю інформаційну війну, е, починаючи е, від, е, там, е, не знаю звідки починаючи, так, але е, точно, точно і комуністи її вели, і, і е, новонароджена Росія її вела. І зараз ми бачимо, як, який величезний вплив е, має ворожа пропаганда і на настрої в європейських суспільствах, і в американському суспільстві. Ми бачимо вибори в Румунії, а ми бачимо е, Угорщину, ми бачимо Словаччину, ми бачимо е, внутрішні такі поляризаційні рухи і в Польщі, і в Франції, і в Німеччині, і в Британії, і в Америці. А і е, багато де тут є рука росіян, а десь є рука китайців. А зараз відбувається поєднання двох надзвичайно швидких технологій, які обидві сприяють інформаційній війні. З одного боку, це подальший розвиток і поширення і насичення соціальних мереж.
З іншого боку, це розвиток цього генеративного штучного інтелекту. Соціальні мережі – це такі джунглі для поширення інформаційних вірусів. А дуже швидко поширюється інформація, не факт, що правдива, в тіктоках, в телеграмах, в фейсбуках, в твіттері, він же X. А її дуже складно спинити, і якось, якщо, якщо виявляють, що вона неправдива. З іншого боку, є штучний інтелект, який може генерувати тексти, зображення, відео в просто промислових масштабах, які е, взагалі не мають нічого спільного з реальністю, але які дуже-дуже схожі на реальність. І разом це, знаєте, такий, я це називаю кембрійський вибух брехні відбувається, тому що перетинаються ці дві супертехнології. І кількість інфовірусів, кількість маніпуляцій, які зараз є онлайн, вона просто неймовірна. А, і тим більше, що е, уряди і держави е, демократичні, вільного світу, вони е, дуже повільно на це реагують, оскільки в демократіях є цінність свободи слова. А, і е, ми фактично опинилися в пастці, де ця свобода слова перетворюється на зброю проти нас самих. І тому ми там в Україні використовуємо масово, там сімдесят п'ять відсотків людей використовують Telegram, який е, є творінням росіянина Дурова, який співпрацює з еф ес бе, який катається в Росію, який дає інтерв'ю Такеру Карлсону, який не шифрує е, ніяк нашу переписку, але чомусь ми вважаємо, що це безпечно. Ну, в нашій компанії, наприклад, заборонено мати Телеграм людям на телефонах, і ми не, не користуємося.
Просто, в принципі, навіть на телефонах заборонено мати. Не використовувати її для переписки його, а просто мати на телефон.
Так, так. Те саме стосується Тіктоку. Так, Тікток показує один контент на західній демократії з всякими дурними відео, розважальними і так далі, і інший контент у себе в Китаї, де вони показують навчальні курси з математики і фізики дітям. А, в Тіктоку величезна кількість антиукраїнських маніпуляцій, величезна кількість проблем, і це все використовується як, можливо, компанією власником Тіктоку і комуністичною партією, яка має золоту акцію там, Комуністичною партією Китаю, так і іншими агентами, які освоїли вплив на ці соціальні мережі через координовані групи ботів. Ми всі знаємо розслідування про ольгінських ботів, так, компанію, якою володів свого часу Пригожин, яка системно працевлаштовувала тисячі людей для того, щоб вони писали коментарі в соцмережах, не обов'язково українських, американських, європейських, а і схиляли точку зору громадськості в той чи інший бік, який їм заданий зверху. І, як на мене, надзвичайно важливо і Україні, і взагалі всій спільноті західного вільного світу зрозуміти, що, по-перше, з інформаційною війною можна і потрібно боротися, і потрібний дуже чіткий підхід інформаційних політик для цього. А, а по-друге, е, потрібно не лише в захисті бути в інформаційній війні, але й в атаці. Так, колись було радіо «Вільна Європа», яке е, працювало над тим, щоб поширювати правду на території Радянського Союзу. А зараз подібних проєктів е, дуже мало. Е, ю ес ей ай ді припинили своє існування фактично, які фінансували десь якісь такі програми. Е, і в якийсь момент я був доволі сумний е, і такий песимістичний щодо майбутнього цього, бо здавалося, що е, інформаційна війна – це асиметрична зброя, де демократії програють. Адже всередину авторитаризму вони повністю контролюють інформаційний простір, і неможливо ніяк протидіяти цьому. Але після певних роздумів я тепер думаю навпаки. Мені здається, що демократії через, власне, свободу слова мають певний імунітет до цих інфовірусів. Ми потроху вчимося якось з ними працювати. У нас завжди буде і протилежна думка також. А в авторитаризмі є ось ця от така шкірка затверділа е, державної правди, і е, всі звикли до того, що вона одна. Але якщо в цю шкірку під неї е, навчитися е, робити такі ін'єкції альтернативних точок зору, а, і е, дати, е, наприклад, росіянам е, причини е, між собою конфліктувати з питань майнового достатку, там, досить годувати москвичів, релігійних розбіжностей, демографічних розбіжностей, національних розбіжностей, згадати справжні історії всіх поневолених народів Росії. Якщо ці речі правильно запустити в це суспільство, це може дати значно більший ефект, адже це суспільство в якомусь сенсі не вакциноване від різнодумства. І ось тому інформаційна діяльність – це друга така надзвичайно масштабна зброя, це зброя масового знищення, бо вона дійсно може розколювати і руйнувати суспільства, і це працює в обидва боки.
Ну, це цікаво. Виходить, що, з вашого погляду, трендами штучного інтелекту і використання його у війні буде з одного боку дрони, а з іншого боку інформація. Здавалося б, зовсім дві. Одне вбиває, і ти це бачиш на відео, а інше, інше дуже складне. Я прекрасно розумію, працюючи в інформполі все своє життя, а особливо чотири останні роки повномасштабного вторгнення, я бачу, як, як змінюються ці всі наративи, я бачу, як люди сприймають інформацію, я бачу, як, як врешті-решт на втому, от там так, якщо подивитися, людина після нічного обстрілу втомлена, а потім на неї звалюється ще низка дезінформативних повідомлень, і все, і вона просто прибита неначе мішком зверху на, по голові, і вона вже ні до чого не здатна, ні працювати, ні донатити, ні, ні думати, ні, вибачте, умовно кажучи, розмножуватись далі, щоб покращити демографічну ситуацію, ну хоча б починаючи з цього. І насправді це, це дуже серйозний виклик як такий. Тому це цікавий, це цікавий такий погляд з точки зору цього контексту.
Так і є, там ми, мені здається, важливо пам'ятати, що це працює в обидва боки. Так, важливо не закриватися в глухій інформаційній обороні, важливо робити наступальні операції також, і важливо це доносити до наших західних партнерів також. Але загалом нічого нового в цьому немає. Це римське divide et conquera, розділяй володарюй, і це те, що Росія надзвичайно майстерно робить десятиліттями. Ми можемо подивитися, як поляризувались політичні погляди в американському суспільстві, в європейських суспільствах. Ми можемо подивитися на те, наскільки багато коштів було вкладено в Russia Today, наскільки успішним став Telegram з понад мільярдом користувачів по всій планеті. Це все ланки одного, одного ланцюга.
Це цікаво, але давайте підсумовуючи все ж таки, можливо, то, що більш зрозуміло для широкого загалу в сенсі зброї дронів. Ми починали з Великої Британії, ми починали з коаліції дронів, які підтримують нас. Ми починали з того, що Україна іде, рухається до автоматизації процесів. Зараз багато різних тем дронових піднімається. Зенітні дрони, дрони наземні, дрони повітряні, різні типи дронів. Україна, зрозуміло, ясна річ, виробляє різні операції. Вже зараз ми з них бачимо. Ми бачимо логістичні або антилогістичні операції на півдні, в цій такій важкій кишці логістичній для противника на Запоріжжі і в межах Херсонської області. Ми бачимо операцію «Павутина». Це феноменальні речі, які насправді відбуваються. Я, напевно, запитаю, а чого не вистачає? Отак, от дуже коротко, якщо зможете на, на сам кінець підбити писок. Чому, чого не вистачає? От я часом чую, не вистачає там експорт, відкриття експорту для того, щоб наші компанії могли заробляти живі іноземні гроші. Інші кажуть, нам не вистачає органу в владних кабінетах, який би от сидів і постійно прогнозував, що буде завтра, що буде за три місяці, що буде за п'ять місяців чи за рік. От я, на вашу думку, що, чого не вистачає в нас?
Я думаю, що нам потрібна дуже серйозна державна програма фінансування штучного інтелекту. Така сама, як у нас є державна ракетна програма, нам потрібна консолідація ресурсів і фокус саме на цьому напрямку, тому що це найбільш критична технологія війни, і це найбільш критична технологія сучасності, в принципі. Це те саме, що ядерна зброя була в сорок п'ятому році. А якщо ми не вкладемося, не сконцентруємо всі ресурси тут, ми безнадійно програємо. В Росії є доктрина розвитку штучного інтелекту. Ще в сімнадцятому році Путін сказав, що хто ем, матиме найсильніший штучний інтелект, той володарюватиме світом.
В Китаї є така сама доктрина від сімнадцятого року, в Америці від дві тисячі шістнадцятого року. Нам потрібно зосередити абсолютно всі ресурси на цьому напрямку, і це те, що дасть результат не лише для військової сфери, але й для цивільної сфери на багато-багато років вперед. Ми не можемо дозволити собі бути тут залежними від партнерів. Ми бачимо, чим це обертається зі зброєю. Ми бачимо, наскільки Франція зараз щаслива, що у них є власна незалежна ядерна зброя. А ми, як нація, як українська цивілізація, ми маємо всі спроможності для того, щоб інтелектуальні спроможності, організаційні, для того, щоб бути серед передових країн у світі з власними великими моделями, з власною школою робототехніки і так далі. Але це великі зусилля, це багато людей, це велика наукова школа, а, і тут потрібне фінансування. Тобто, якщо там еф пі ві-дрон може розробити і вдосконалювати одна людина, а, і там від першої спроби до першого польоту може пройти там, від, від днів до місяців, так, то є складніші технології, такі як ракетні технології, такі як технології штучного інтелекту, де потрібні десятки, сотні людей з дуже окремими спеціальними експертизами, зібрані під одним задумом, які працюють впродовж років для того, щоб дати сильний результат. А і ось це той фокус, який потрібно зараз робити і державними коштами, і коштами партнерів, і коштами приватних інвесторів. А, і є, зокрема, можливість залучити в Україну величезну кількість коштів приватних інвесторів, західних, а, бо сумарні інвестиції в оборонку вони складали за перші три роки якісь жалюгідні тридцять мільйонів доларів, а саме інвестиції приватного капіталу, в той час як на Заході це мільярди і десятки мільярдів. Ми дуже привабливе місце для такого інвестування, але існує ряд дій, які нам потрібно е, зробити як, як суспільству, в тому числі відкриття експорту, в тому числі а, більше е, комунікацій щодо можливостей а, такого інвестування. І тоді ми можемо залучити додаткові а, мільярди, можливо, десятки мільярдів доларів а, в інвестиції саме в тяжкий ар енд ді, а в те, що не дає моментально ефекту, в те, що не можна побудувати за закупівельні гроші.
Бачите, велику радість, я знаю, що і у вас, і в мене, і в принципі це потребує комунікації і висвітлення, що нещодавно було укладено між Мінстратегпромом і Київською школою економіки відповідний меморандум про створення так званої Академії розумної сили, де будуть готувати кадри для власників, для керівників оборонного, оборонних підприємств. Ну, тобто такі навіть освітні програми, вони нам необхідні безсумнівно, і це, і це дуже цікаво. Насправді, дякую. Пізнавальна, як на мене, розмова, вона є рамковою, але вона є дуже пізнавальною в сенсі розуміння того цивілізаційного стрибка, який нам... З одного боку, війна нас вкрала дуже багато, а з іншого боку, вона нам дала зараз багато можливостей, де ми можемо перескочити значно вище своєї голови. Ярослав Ажнюк це був, друзі, ми з ним спілкувалися, генеральний директор компанії Четвертий закон або Fourth Law, яка виготовляє системи автономності для дронів і, власне, як одну із таких світоглядних шляхів розвитку про автономність дронів ми говорили, про інформаційний простір із застосуванням штучного інтелекту і про загалом штучний інтелект, його значення та важливість для, для України, для нашого подальшого розвитку ми теж спілкувалися в ефірі Radio NV. Залишайтеся з нами. Дякую вам, Ярославе.
Дякую, Василю.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.